Підполковник Мельник Роман. Я насправді служу в Збройних силах, є заступником начальника в Тернопільському військовому коледжі, і я заступник якраз по напрямку з військової та фізичної підготовки. Основне, чим я займаюся по роду служби, це я готую потужну нову зміну нашим захисникам. Я особисто, як і всі українці в Україні, стикнулися з подіями війни в дві тисячі чотирнадцятому році. Конкретно для мене війна взагалі почалася дуже передбачувано. Тому що в тринадцятому році, коли йшли всі оці наші події на Майдані і так далі, почнемо з того, що в мене є молодша сестра, і вона в той період вже служила в Криму. Служила в Криму в окремому артилерійському підрозділі, і зі всіма виходящими подіями, які відбувалися в Криму, я ознайомлювався з нею безпосередньо по телефону. Розказували вже тоді про те, що скоро буде війна, про те, що Російська Федерація буде віджимати територію України. І теоретично тоді це здавалося як якийсь страшний сон або якась така дурнувата казка, але дуже жваво події перенеслися в нове русло і все пішло в розвитку. От і коли почалися ці всі бойові дії, всі рухи, то я з колом своїх близьких друзів, ми допомагали підрозділу Катіному, техніку допомагали купувати і ремонтувати, і там багато чого по екіпіровці, по спеціальному обладнанню. Ну і так, по суті, так ми пірнули в вир війни. Коли я повертався черговий раз додому, я побачив бікборди, де писало, що добровольчий батальйон Тернопіль запрошує на службу. Я завіз туди всі документи, пройшов там співбесіду, оформився і пішов туди на службу. І у батальйоні Тернопіль я прослужив довгий свій шлях, починаючи від бійця. І в дев'ятнадцятому році я пішов звідти вже з офіцерської посади, підписавши новий контракт з Збройними силами України. У нас теж були бойові завдання, цікаві, не дуже цікаві, якісь критичні. Ну, про всі не розкажеш і, напевно, не про всі можна ще розказувати, але е- давайте про результат. Маса хлопців, які служили в батальйоні Тернопіль, до того моменту, поки я звідти йшов, вже мали серйозні державні нагороди, відзнаки. Тобто їх же за просто так нікому не давали. Там служба проходила такими, ну, ми це, це називається ротаціями. Тобто на якийсь конкретно невизначений період виїжджала е, група бійців, і вона проживала, перебувала і виконувала всі бойові завдання прямо в зоні виконання бойових дій. От, е, і ці ротації зазвичай були там від півтора місяця до скільки там вийде. Взагалі, що таке волонтерство? Волонтерство – це виділення вами якихось ресурсів, ну або коштів, або часу для якихось добрих справ, за які ви е, нібито не маєте ніяких бонусів, так? Ну, тобто не оплачувано воно, так? Насправді, е, я десь, може жартома, може не жартома, думаю, що е, я просто тоді не знав, що це волонтерство, але ми почали дуже давно. І от допомога бійцям, вона почалася від початку бойових дій чотирнадцятого року. Я розказував про свою сестру, про її підрозділ, це були перші, до кого ми їздили. Ну і далі пішло по накатаній, бо коли ти приїжджаєш туди як волонтер, і от я як зараз пам'ятаю ці миті, вони дуже такі приємні, моторошні і дивні одночасно. Тому що ти приїжджаєш, ти їм щось привіз, пояснив, розказав, десь ми поспілкувалися, десь щось там вони собі пригадали. От. І, походу, ти виїжджаєш звідти вже з готовим списком на наступний раз. Тобто ти їдеш звідти додому і вже по дорозі на телефоні сидиш там з другом, з напарником, з кумом, сватом, з ким ти там їдеш, і вишуковуєте вже, де знайти те, що хлопці заказали на наступний приїзд. Тобто волонтерство, воно от десь є отакий один формат, а є інші формати. Коли перші рази ми попадали у вир війни, ми подумали про те, що все-таки дуже велика частина втрат наших хлопців йде від незнання. Від незнання, що робити, від нерозуміння, як має відбуватися хід подій. Та й банально від того, що не знали, що робити при якихось осколочних пораненнях чи пораненнях в кінцівку. Тому ми вирішили зробити, ну, ніби тренінгові центри якісь, чи просто якісь вишкільні центри, для того, щоб можна було займатися, перш за все, підготовкою тих, хто бажає в подальшому йти захищати державу. Десь кінець чотирнадцятого, початок п'ятнадцятого був перший такий проект, він теж був повністю волонтерський, тому що, ну, не про гроші, а про бажання і те, що в серці. Ми зробили перший такий проект, він називався «Захисти свій дім». Там була певна кількість професіоналів. То ми зробили, це були перші такі вишкільні моменти, по яких ми навчали е, певну кількість бажаючих, які потім все-таки в більшості пішли служити е, на захист України. Вишкіл цей у нас називався «Ветерани патріотам». Чого так назвали? Тому що, по суті, ключова частина інструкторів – це були ветерани війни, а ми вже всі в той момент мали ці посвідчення, тому що всі вже були більше як рік на війні і мали документи учасників бойових дій. Тому так назвали його «Ветерани патріотам». Тобто вишкіл був спрямований на те, щоб навчати молодих патріотів і немолодих виконувати певні якісь задачі, розуміння мати про війну, розуміння мати про тактику і стратегію для того, щоб виживати в складних умовах і виконувати поставлені на них задачі. Тому вишкіл «Ветерани патріотам» офіційно почав існувати з десь початку шістнадцятого року, до зараз існує, і нашу громадську організацію, яка ним займалась, ми так і перейменували на «Ветерани патріотам». І зараз ці вишколи тривають. Військові у нас навчаються абсолютно на безкоштовній основі.
Не тільки навчаються і приїжджають підвищувати свою кваліфікацію. Крім того, самі вишколи проводяться і для цивільних осіб. Якщо це якісь волонтери чи там просто молодь, яка планує йти далі, спрямовувати себе на службу в Збройних силах, ми допомагаємо знайти ті підрозділи, які більш підходять цим молодим людям. І так ми допомагаємо нашим військовим підрозділам підібрати саме тих людей, які їм більш потрібні. У нас вся війна поділилась на два етапи: з чотирнадцятого по двадцять другий і з двадцять другого по сьогодні. То з чотирнадцятого по двадцять другий у нас пройшли вишколи, ну, порядка десь трьох тисяч людей. Але це були такі глибинні вишколи, в середньому вони там навчались три-п'ять місяців, як там в кого получалось. Тобто в місяць вони вибирали собі там три-чотири заняття в тиждень і займались циклічно. У двадцять другому році вже часу, як каже мій тато, жувати соплі не було. І навчання йшли дуже потужно. І вишкіл ветерани патріотам – це не я один. І Рома Мамонт на сьогодні – це вже не просто позивний там мій, який дуже давно, да? А це ціла команда Мамонта, це величезний ряд людей, який задіяний. Це е, волонтери, це спонсори, це там наші родичі, куми, свати, друзі, друзі друзів, які всі задіяні в процес і допомоги е, військовим, і допомоги сім'ям військових, і крім того, допомоги якраз у проведенні оцих от навчальних вишколів. Тобто з двадцять другого року, з двадцять четвертого лютого по дуже недавній час е, у нас по такому середньому обліку минула цифра шість з половиною тисяч людей. З початку чотирнадцятого року ми е, з самими близькими, хто був в команді, передали тридцять шість автомобілів по початок активної фази до двадцять другого року. Передали тридцять шість автомобілів, і ми вважали, що це дуже багато, дуже складно і дуже дорого. На сьогодні спільними силами команд наших, це і фонди, кілька фондів, і там громадські організації наші і так далі, ми передали більше триста п'ятдесят транспортних засобів, які купувалися, ремонтувалися, підготовлювалися, фарбувалися і завозились на передові позиції. Насправді, в моменті нашої допомоги дуже багато було і інших процесів, не лише з автомобілями. Ми допомагали нашим побратимам-захисникам в набутті снайперських комплексів, певних бойових одиниць, певних якихось там новітніх технологічно розроблених одиниць, які дуже потрібні. І ви задавали питання, що найбільш зараз потрібно? Я думаю, потрібне технологічне чудо. Україна потужна держава, у нас розумні люди, тому новітні розробки, новітні технології і технологічне чудо, як я казав, я думаю, що це основне, на що ми маємо сподіватися і на що ми маємо ставити ставку. Чи впали донати, назвемо це так грубо, да? Люди не хочуть нічого давати просто так.
Вони за все хочуть мати якусь віддачу. Чомусь от так от в мене склалось враження. Тому е, я взагалі не люблю просити. Е, я ніколи не прошу для себе, але є в мене такий один підпункт, і якщо просити для наших пацанів, то це, ну, не соромно. Е, ми ж просимо для того, щоб зробити е, ваше життя комфортнішим, мирнішим, простішим і просто зробити ваше життя. І насправді оця фраза «ми втомили, ми втомились від війни», е, нехай не в такому форматі, але вона звучить зараз дуже багато і дуже часто. Е, люди задовбались слухати про війну. Е, і деколи хочеться заматюкатися кожному бійцю, я думаю. І сказати, а ми, блін, не втомились. Ми всі народжені для війни і для того, щоб просто загинути десь на передових позиціях чи будь-де. Вони ніби одні і другі чимось відрізняються. Насправді, немає як втомлюватися від війни. Треба працювати на захист України, на безпеку нашої держави, а головне на, на подальше життя наших дітей в цій державі, наших внуків, українців і української нації в межах своєї ж держави України.